Беремо.
Слава Богу, я тобі на ставили матеріали перестав.
Ти їж скоріше. Так, запишіть, сімдесят шостий. Ти їж, їж, жуй. сімдесят шостий. Робітничі страйки і демонстрації.
Що мені дати?
Да?
Які воно написав?
Наша на потом. Хочу нагадати, що саме сімдесят шостого року активізується, ну ви або його слухаєте, або його або мене слухаєте. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році активізуються е, масові страйки насамперед за права людини, за підприємства вийшли десятки е, в Україні, такі як Польща. Далі ми будемо з вами говорити про те, що падає е, валова продукція в країні. Тобто країна на, на порозі була економічної і вже в стані політичної кризи. Ну, звичайно, що активно починає діяти е, рух на захист прав людини. Активним лідером е, цього руху е, на захист прав людини був Лех Валенса. Лех Валенса і стане першим президентом Польщі. Але будемо говорити про те, що ця його політична партія, яка називалася «Солідарність», була активною у е, от основною вимогою її була. Основною вимогою цієї політичної е, партії це була незалежність Польщі від Радянського Союзу. Тому запишіть собі у зошити. У грудні е, е, перед
Іван, я погано.
це називали. Розумієте, від просити уроку, щоб піти купити булочку. Що ти хочеш там яке?
Та я ж просто
А зараз буде ти, ти, ти просто просто.
Та я просто тут.
не не встигну просто.
Запишіть, перетворення політичної партії, перетворення солідарності, у лапках, перетворення солідарності, солідарності, а це була профспілкова організація, на опозиційний демократичний рух. Лідер
Вау.
Лех Валенса. Ти думаєш, що кайфу від цього ти не отримав? Куди?
Ні?
Демократичний рух.
Так даже есть не интересно.
А вам інтересно так дивитися?
Я сижу в живіт болить.
Кидай. Ховай! Далі. Е, Дуже активною була ця політична сила «Солідарність», і населення Польщі активно підтримувало. Це призвело до того,